Вітаю усіх! Зараз перед вами екземпляри ляльок із власної колекції Вікторії Балясної. Перша в ряду лялечка, яка дуже любить наряджатися і чепуритися. Поряд з нею Рапунцель. Ось така у неї чудова, довга коса, ну як в казці, як в мультфільмі. За нею розміщені дві червоні шапочки. Вони ніби і схожі між собою зовні, але мають різні обличчя, бо походять з різних країн і створені, відповідно, не одними авторами. Те ж саме з образами і двох білосніжок. Ось поряд після червоної шапочки йдуть дві білосніжки. Схожі е, тільки по кольору волосся, але мають різні ауфіти та зачіски. Звісно ж, не схожі між собою і за обличчями. Ось так білосніжок бачать різні автори, різні зачіски, ну, але ж дотримуються стандартів. Брюнетки, обидві білосніжки. Слідуючі дві ляльки – це уособлення одного й того самого образу Попелюшки, тобто якою вона була після чарівного перетворення і якою була до того в часи, коли була прислугою у своїх горе-родичів. Ось теж таку її бачить авторка, коли Попелюшка прислуговувала, ну, майже була в рабстві своєї мачухи і звідних сестер. Також представлені декілька екземплярів характерних ляльок. Їх називають ще ляльки-характерки або просто характерні ляльки. Вони відрізняються від інших дуже виразними емоційними рисами обличчя, ну, де показані різні емоції. Вебі-дебі, хлопчик і дівчинка така. Ну, хлопчик трішечки так у нього е, статичні емоції, а дівчинка в емоційній динаміці. А це дві великі ростові ляльки. Ось теж така, ну, миле, миле таке дівчатко.
Риси обличчя дуже-дуже натуралістичні. А це Сабіна, найбільша лялька серед цієї виставки. Ну, я не заміряла, але ну, метр, думаю, що метр її точно десь буде. Висока, така статна Сабіна дев'яностого року народження, авторка Моніка Реб. А ось така дівчинка е, зараз буде в рокешному прикиді, такий собі підліток <laughs> пубертатного періоду. Ох уже цей пубертат. Зірковий час для самовираження та ствердження. Ці зачернені уста, червоні нитки на зап'ястях, значки, ну і так далі. Ланцюжки. Всі згадують себе підлітками. Я теж, коли була підлітком, дуже хотіла <laughs> показати щось неформатне. А ось така дівчинка-ягідка сховалася за рокеш... рокешною дівчинкою і ніби шукає захистку біля неї. Так, є деякі ще ляльки. Ось Том Сойер. Е, трішки не потрапив він у мене в кадр тут, вибачайте, але, думаю, десь буде на фото. Компанія Coca-Cola до певних ювілейних дат випускає колекційні ляльки. Так, це теж ось така пара ляльок. Ну, а зараз перед вами два аристократичних граційних образи. Король і Анна. Це така королівська кров. Такі теж витончені, з певним таким гонором. Ну і показують свій королівський статус. Авторство не вказано, просто Король і Анна композиція. Сирена така дуже яскрава і водночас ніжна і витончена. Багатьом вона тут сподобалась на цій виставці. Такий у неї погляд, ніби з хитринкою, і так очі опущені донизу. Це лялька Міленіум.
Така ніжна, чомусь нагадує мені Снігову королеву. В колекції пані Вікторії є і ляльки-актори, які брали участь у серіалі «Маленькі пройдисвіти». Ну, потрібно загуглити, подивитися, що це за серіал, і, можливо, трішечки більше дізнатися про це. Там на бірочці вказано, і можете про, промоніторити це питання. А зараз е, будуть чотири пори року. Ну, це взагалі перлина колекції. Дуже всі їх акцентують на них увагу, всі відвідувачі. Такі ніжні риси обличчя, граційна постава теж. Всі вони в образах наречених. Це чотири пори року. Автор Сандра Білотто. Всіх чотирьох образів: зима, весна, ну і, відповідно, літо і осінь. Так, це ми бачимо в весняному образі така світла весна. Це літо. Такі ніжні-ніжні обличчя, витончені, витончені і, ну, прямо таки, я би сказала, до ідеалу, така природня краса жіноча, натуралістична, дійсно, як, як справжні. І це осіння мадам, така наречена. Мені е, якось так, е, знаєте, впало в очі те, що такі сукні дуже е, скромні, немає нічого зайвого, але так, так дійсно Хочу наголосити, що зараз переходимо безпосередньо до огляду авторських рукотворних шедеврів пані Вікторії Балясної. Зараз ми бачимо сюжетну композицію «Бабине літо». Прекрасна, е, зріла красуня, яка вже нічого в цьому житті не соромиться, не комплексує, мчить назустріч літу і своїм невтримним літам. Ну, це так, на мій погляд, і моя характеристика, це уже я додаю свого бачення, як я бачу цю ляльку, як я бачу цей композиційний сюжет. Тому що це вже цілі композиційні сюжети, не просто лялька, а вже обіграна в сюжеті. А ось актриса за лаштунками, чи то в гримерці, одягається в сценічні шати перед виставою. Ну, композиція так і називається. Перед виставою. Панчохи які шикарні. Ну, ви десь бачили такі панчохи? Не бачили, а тут ось побачите. Дуже такі тканини дорого виглядають. Шикарна теж пані. Ще раз акцентую увагу, що це вже не колекційні ляльки, а авторські роботи пані Вікторії, народжені її руками та уявою. А уява надзвичайна, бо всі ці лялечки деталізовані. Ось тут у цієї навіть панчохи цікаві. Нам екскурсовод Таня показувала ці панчохи, але я зараз не хочу чіпати ляльку руками, тому що, ну, я не люблю, коли на і мої вироби хтось зачіпає. Ну, вам просто передаю словесно. Це такі дві весняночки, такі замріяні, дочекалися весни, назбирали квітів, такі теплі образи. Ось композиційне тріо «Рататуй». Такі славні кухарі. Той, що в центрі, так смакує страву з ложки, що я аж їсти схотіла. Мабуть, це шеф. А той в червоній хустці на технолога схожий.
<laughs> А найдрібніший, мабуть, на кухонній помочі працює. Це тріо поїде на виставку в, Гер... в Німеччину. Це тріо кухариків. Далі розміщені образи українських жінок з перцем. Змінюють головні убори, але не характер. Згадалися тут мені слова пісні. Дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам. Ось такі. Каблучком пристукну і все. І мені все рівно, на який бік у тебе одягнена кепка. Народження мелодії. Саме тут, за помахом руки цього диригента, і народжується мелодія. Ось такий чоловічок, вже в літах, але з великим музичним досвідом і талантом, відповідно. Танцююча пара, ну, тут я одразу уявила світський бал або віденський, на тепер дуже видовищний захід. Він і раніше був видовищ, видовищний, а зараз взагалі. Так, збирається вся світова аристократія. Ну і чомусь мені ця танцююча пара нагадала саме цей шикарний захід. Ну, така ханума, така собі грузинська сважка. А це ягідка. Нам сказали на екскурсії, це, що це улюблена лялька авторки. Ось вона така пишна, соковита, сама як ягідка. І смакує ягідками. В неї там в пакуночку вишеньки чи черешеньки. Ну і міміка, відповідно. Тут така, от вона куштує ягідки, бачите як? Все е, чітко передано. І остання пара ляльок – це закохані. Така собі світла, романтична пара, молоді люди зі світлими думками, помислами. Такі собі Ромео і Джульєтта. Ну, як на мене, це я так бачу, як свого бачення. А ви вже теж дивіться і асоціюйте свої думки.
Ну, ось така моя для вас розповідь про виставу, про виставку авторської ляльки Вікторії Балясної, яка є ще і депутатом обласної ради Полтавської. Виставка представлена у, зай, у залі Народного музею історії Полтавського державного медичного університету. Вона і надалі діюча, так що питайте, можете її відвідати. Моя подяка пані Тетяні Миколаївні Клімач, Климач, яка нам провела цікаву екскурсію. І на основі цієї екскурсії я зараз і свою розповідь побудувала. А пані Вікторії Балясній давайте побажаємо натхнення та успіхів у всьому.